До нас надійшли круті новиночки. Це три D L у дуже темному кольорі шоколаду. Це такі кольори осені. Я зараз на них ставлю дуже великий акцент, бо це не такий тараканячий рижий колір. Це дійсно глибокий. Ми додаємо пігменти, щоб вони не, не втрачали колір. І так, дивіться, в яких вигинах з'явились три D L, три D C, так, два D L, два D C C та C. Це є такий глибокий, насичений, темно-коричневий колір. А, ну, взагалі крута новинка — це ось три D L у коричневому кольорі. Це такий топчик зараз буде. Я завжди зараз ставлю акцент, що осінь, вона дуже любить такі кольори. Ну, я сама от зараз ходжу з такими віями.
Чорні три D, ось коричневі три D у вигині L.